Післання апостола Павла до євреїв, п'ятий розділ, сьомий і восьмий вірш. Євреїв п'ять сім. Він, тобто Ісус, за днів тіла свого голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. Ісус Христос є Бог, але Він воплотився, втілився в людське тіло, став Боголюдиною. Був одночасно і Богом, але був в людському тілі і був одночасно людиною. І Павло пише, що Ісус за днів тіла свого, тобто під час земного життя, наш Господь Ісус Христос з голосінням великим і слізьми приніс благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти. Христос постійно молився, ми бачимо, читаючи Євангелія, і часто молився. Євангелист Іван навіть в своєму Євангелії весь сімнадцятий розділ описав молитву Господа Ісуса Христа. Але тут, скоріш за все, Павло, він є автором післання до євреїв, пише про ту молитву, коли Господь Ісус Христос молився в Гефсиманському саду, перед самими стражданнями, перед тим, як піти на Голгофу, на хрест, Христос молився, плакав і благав Бога Батька, щоб чаша та, яку була назначена йому, е, пройшла мимо. Про це ми читаємо в Євангеліях, я прочитаю Євангелист Лука, як записав про це, як Христос тоді молився. Євангелія від Луки, двадцять другий розділ з тридцять дев'ятого вірша. Луки двадцять два, тридцять дев'ять. І Ісус вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні Його. І, прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А Ісус сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. Ісус Христос, будучи в борінні, тому що Він прийняв людську плоть, людське тіло, Він молився, щоб якщо Бог воліє, щоб проніс його мимо ту чашу страдань, але він каже, не моя, а твоя воля буде. Але це боріння його було настільки сильним, що піт з кровлею стикали з його лиця. І Ісус молився і був почутий Богом. Бог послав ангела, ми прочитали, який додавав йому сил, давав йому сили перенести всі ті великі муки і страждання. Ну, Бог міг не дозволити, щоб Христос страдав, щоб Христос помирав, але тоді люди б не мали би спасіння. Тільки безгрішний міг померти за гріхи людей. А Слово Боже каже, що нема праведного ні одного. З людей нема нікого праведного, тому Бог і воплотився в людське тіло, щоби померти за гріхи людей. Христос це добре знав, це розумів, що воля Отця, щоб Він помер за гріхи людей. І, можливо, Христос просив спасіння від перебування в смерті, тобто просив воскресіння. Автор п'ятнадцятого псалма пише, що ти не даси своєму святому побачити тління. Ісус молився, щоб він не побачив тління, щоб Бог воскресив його. І він був почутий, Бог почув його. І Бог послав йому ангела, допоміг перенести ці всі страждання. І Бог дав, зробив так, що він не побачив тління, що Христос воскрес. Хоч сином він був, пише Павло, але був проте навчився послугу з того, що вистраждав був. Я вже говорив, що Христос був Богом, але був в людському тілі, в нього було тіло таке, як в нас, і він навчався послугу, навчався перемагати плоть і залишатися послушним Богу. І навчався з того, що страждав. Христос пройшов через всі спокуси земні, земного життя, так само, як і ми проходимо. Але Він не спокусився. Він переніс вищу міру всіх людських страждань і був послушний, сказано, аж до смерті і смерті хресної, найважчої смерті, найпозорнішої смерті, це хресної смерті, але він був послушний.
В страданнях навчився бути послушним. Коли дивитися на життя царя Давида, хоч Бог каже, що це муж по серцю моєму, муж, якого Бог вподобав, але скільки страждань прийшлося перенести Давиду під час свого земного життя. Ми знаємо, що тодішній цар Ізраїля Саул, він все військо ізраїльське піднімав, щоб знайти Давида, щоб знищити його, щоб вбити його. Давиду приходилося переховуватися, ховатися. Навіть приходилося ховатися у своїх ворогів, тих, кого він вбивав. Він пісні складали, що він тисячами їх убивав, а він пішов до них, щоб сховатися від цара, від Саула. Він прикинувся хворим і так був врятований. Давид змушений був тікати від свого сина, тому що син його повстав був проти нього. Звісно, це були великі страждання для Давида, перенести це все. І ці страждання зробили Давида послушним Богу. Зробили його таким мужем, якого Бог вподобав. Хоча були в Давида якісь поступки, які були неугодні Богу, але проте за них Давид теж е, страдав, мав страдання. І ангел-губитель був, Давиду теж не просто це було, він знав, що він причетний до цього. Потім і за те, що він згрішив із Вірсавією, е, син його на очах всього Ізраїля безчестив його жінок. Давид пройшов через величезні страждання. І він навчився послуху. Навчився послуху. Щоб навчитися послуху, пройшов через страдання. Чого не скажеш про його сина Соломона, який жив гарно, спокійно, який жив у розкоші. Давид залишив Соломону у спадок мир, багатство. Бог дав йому мудрість і славу. Але що сталося? Соломон не був послушний Богу. Соломон навчився навпаки не послуху. В стражданнях ми навчаємося послуху. Але в доброті, коли все гарно, приємно, тоді кажуть, для чого тоді і Бог. Як тривога, то до Бога. А як все добре, то нащо тоді Бог?
В стражданнях ми навчаємося послуху Господу. Господь допускає в житті якісь негаразди, щоб ми молилися, як Ісус Христос зі слізьми, благали Його про щось. І, звісно, ми молимося і благаємо. Буває, Бог відразу відповідає, але буває і не зразу. Можливо, для того, щоб ми навчилися послуху, для того, щоб ми стали кращими, для того, щоб ми частіше спілкувалися з Ним, приходили до Нього, для того, щоб ми були ближчі до Нього і вчилися від Нього. Господь цінує наш послух. Коли Бог сказав тому же Саулу, ізраїльському царю, піти і зробити Амалика закляттям, Саул не послухався Бога. Як він зробив закляттям, але не все так, як Бог сказав. Щось залишив. І коли Самуїл зустрів його, і він каже, це я лишив для жертви, щоб принести Богу, то Самуїл сказав, послух краще за жертву. Послух краще за жертву. Послух Богу, підкоритися Богу, це важливо і дуже добре, і, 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 і дуже корисно. І це треба, щоб було. Тому молімося, стараємося, навчаємося бути послушними нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Він був послушний аж до смерті і смерті хресної. І нам треба бути послушними аж до кінця нашого життя. Якщо нам важко, сльозами і молитвою, як наш Господь, звертатися до Бога, і Бог, як послав Ісусу Христу ангела, який допомагав йому, Він пошле й нам ангела, Він пошле нам допомогу, і ми зможемо перенести всі ті спокуси, всі ті випробування, які будуть траплятися в нашому житті. Господь все бачить, все під його контролем, все знає. Нам треба тільки навчитися бути послушними такими, як наш Господь. Йому слава. Амінь.